Всім привіт! Я в Данангу, найпопулярнішому туристичному місті в цілому В'єтнамі. І в цьому відео ми розберемося, чи справді це найкраще місце для підприємців і фрілансерів з усього світу. Розкажу, чи реально тут жити на тисячу доларів як король, і розкажу, чи правда, що тут ідеальне поєднання якості життя та цін. Ну і в цьому відео розкажу про перші кроки, що треба зробити, щоб тут нормально функціонувати. Розкажу якісь локальні лайфхаки, секрети, покажу самі круті місця, де можна смачно поїсти, попрацювати, позайматися спортом. Думаю, відео вийде дуже цікавим, тому рекомендую вам дивитися його до кінця, поставити лайк, підписатися. Ну і що, поїхали! Ну і починаємо ми з головного пляжу Данангу My Khe Біч. Як ви можете бачити, життя тут кипить цілодобово. Зранку місцеві сюди проходять на пробіжки, зайнятися йогою, просто почилити біля океану. Ну а ввечері це місце перетворюється на чіл-зону з кафе, барами, ресторанами, де люди гудять, тусуються, п'ють пиво і просто балдіють. Можна подивитися, які тут нереальні види. Я нагадую чуть-чуть Майамі, якщо чесно, особисто мені.
А ти був у Майамі?
Ні. <laughs> Я дивився багато відосів. Я дивився історії, як там розказують щас по-модному. Я дивився історію. Пляж в Данангу реально кайфовий, широкий, з чистим білосніжним піском. Ну і без плати за вхід. Просто приїжджаєш і можна кайфувати. Там зараз якийсь фестиваль проходить чи що, не знаю, ну людей просто мільйон. Але ну круто, людей справді сьогодні прям ну дуже багато. Погодка гарна, всі повиходили, щоб чуть-чуть покупатися. Ну дивіться, я не сильно люблю такий вайб. Єбнутись, просто подивіться, скільки людей. Але в цілому берегова лінія просто гігантська і завжди можна знайти якусь точечку, де можна спокійно покупатися в самоті, спокої. Дивіться, оце все пляж, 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 пляж. І аж туди, і потім він повертає. Але сам факт, що ти можеш просто взяти байк, проїхатись уздовж моря або ввечері вийти і зустріти сансет, це вже дає відчуття, що ти живеш у правильному місці. І кататись тут просто нереальний кайф. Багатоповерхівки, пляж, пальми. Ну гарно тут нереально. Подивіться. Ви попали в влог.
Архітектура набережної Данангу трошки вибивається з класичних уявлень про В'єтнам. Тут багато сучасних багатоповерхівок, можете подивитися, наскільки все тут круто, які можна орендувати по відносно адекватним цінам, отримуючи дуже класні умови просто на березі океану. О, це то, що я вам казав. Подивіться, яка тут архітектура на пляжній зоні. Бачили таке готель на відпечатку пальця? Ха. Привіт! Запрошую вас до себе в гості. Хотів би показати вам невеличкий рум-тур моїх апартаментів. Welcome! Почнемо з коридорчика. Тут, в принципі, нічого особливого. Шафа, невеличка міні-кухонька, де я, звичайно, не буду ніколи готувати. Все, в принципі, є. Там чайник, холодильник, мікрохвильовка. Далі в мене тут таке невеличке офісне місце, де я намагаюся працювати, хоча в мене це погано виходить. Далі ми проходимо, в нас тут основна зона, як мені сказали, холостяцька берлога. Тут таке от агромезне ліжко, прикольне, зручне доволі. Тут такий столик, де можна приймати гостей, можна там в мене склад мого припасів. От. Але, але саме основне, що мені подобається тут, це офігенна тераса. Що мені подобається найбільше, це от вікна в підлогу. Це прям must have, я завжди хочу, щоб в мене були велетенські вікна. Ну і саме класне, це тераска, на якій від, відкривається доволі такий гарний вид на Дананг. З цієї сторони можна побачити sunset. Ось тут е, кіпішує місце, бо це, можна сказати, одна з центральних вулиць мого району My Khe. Ну а там, якщо взяти чуть-чуть правіше, можна побачити навіть частинку океану. Це, звичайно, не Ocean View, але все одно доволі таки цікаво. Ну і головне місце – це <laughs> невеличкий туалет. Що, туалет, ванна, раковина. І прикольно, що тут є отаке от велетенське зеркало, стекло, стекло з видом на кімнату, воно дає якогось більшого простору. В принципі, подобається. Мені подобається тут ремонт, доволі таки сучасний, видно, що тут майже ніхто не жив до мене. І саме головне, саме головне, вам, мабуть, цікаво, це ціна. Я знімаю цю квартиру за п'ятсот доларів. Знайшов я її на фейсбук-групах. Посилання на ці групи, звичайно ж, в моєму інстаграмі. Пишіть, з радістю вам допоможу. Е, якщо ви знімаєте житло на короткий термін, я все-таки рекомендую користуватися або букінгом, або Airbnb. Якщо ж ви залишаєте на, залишаєтесь тут на місяць плюс, то все ж таки найкращим варіантом буде саме фейсбук-групи, бо ви можете домовитись собі за якусь адекватну хорошу ціну, і в залежності від часу, який ви будете знаходитись тут, можна вибити реально дуже-дуже круті знижки. Люди тут можуть жити за двісті, за триста доларів, і це реально буде класні апартаменти, великі і, чесно, навіть не гірші, ніж ці. Тому якось так.
І так, ще одна особливість Данангу – це те, що тут доволі таки велике і дуже дружнє українське ком'юніті. Ну, звичайно, не таке велике, як на Балі, але ще все попереду. Тут ви реально зможете знайти все, починаючи від ранкової йоги, сквоша, теніса, різних speaking-клубів. Коротше, реально є активності будь-які. Ось тут, до речі, недавно побудували падл-корти. Падл ще не окупував Дананг, але, думаю, скоро він і сюди добереться. Так от, закінчуючи тему ком'юніті, тут реально є все. І якщо ви хочете, то просто напишіть мені в Інстаграм, і я додам вас всі телеграм-групи, і ви там знайдете вже групу для своїх інтересів. Ну а сьогодні в четвер я їду на бізнес-сніданок, де мій друг Бодя буде розказувати про бі ту бі продажі. Ну і зараз покажу, як це все відбувається. Ну а я вже майже на місці, паркую свій байк і зараз покажу, що тут до чого. До речі, кому цікаво, то взяв таку АДВшку собі за чотири мільйона. Тут насправді таких нових скутерів не так вже й багато. Ну я прям кайфую. Розумію, що може чуть-чуть дороговато, але зато гарно виглядає. Ренталом теж можу поділитись в інстаграмі. Тому пишіть мені за рекламу, поки ніхто не платить, то треба переганяти підписників в інстаграм. Такий от квітучий заклад. Ну і подивимося, що там inside. Ну а тут проходить все це дійство. Hello! Big Boss уже на зв'язку. Обніми мене, я роблю, коротше, блог про українське ком'юніті. Обніми мене, як будто я твій лучший друг просто. Ігор, ти теж, пожалуйста.
Братик, ну ти що?
А, отак, я ж вам кажу.
Стільки часу не бачили.
Тут дуже дружнє українське ком'юніті. Блін, так люблю Дананг вообще, так всі мене тут зустрічають гарно.
Стас прийшов!
Розкажи, як я в КС тащу тут.
Господи, найкращий игрок.
Да, тут навіть в КС-ку собираються ребята і грають. Короче, дуже весело. Вот, главна бізнес-леді Дананга, якщо що. Главна по українському ком'юніті тут з нами.
Супермама.
Я роблю блог про українське ком'юніті.
Супермама.
Обніми мене, як будто ми з тобою вообще любовники.
Я зрозуміла, почекай. А це, подожди, а чого, а чого тільки обійми? Я ще можу поцьомити?
Ой, боже.
Отак? <laughs> Я не... Ну.
Як тобі взагалі в Данангу?
Мне кажется, меньше. Потому что
Братан?
Та на, будемо знімати відео.
э, у нас тоже там три раза кто-то
Дай.
Офігенно. А можна матюкатись?
пробился, кто-то еще что-то.
Як, якщо можна, я би сказала, що тут є більше.
Можна все, що хочеш.
А якщо не можна, я б сказала просто неймовірно, ребята.
И, короче, не знаю, просто больше остановок кто-то делал, кто-то меньше, поэтому
Ти б рекомендувала сюди приїжджати?
Звичайно, але тільки якщо ви дуже класні.
такое. Но туда, например, дорога была.
Клас. Розкажи, який головний плюс Дананга для тебе?
Е, якість перевершує ціну. Тобто все, що ми тут робимо, воно дає набагато більше, ніж те, що ти в це вкладаєш.
Да, це теж, я теж хочу сказати, що в Данангу просто співвідношення ціни до якості, мабуть, найкраще в, з всіх місць в світі, де я був. Тут реально за плюс-мінус адекватні гроші можна отримати прям якісний сервіс, хороше житло і їжа смачна. От, наприклад, подивіться, який красивий бутерброд з цією, з рибкою, з авокадо. чотири долари на хвилиночку. Де ви таке бачили? І це, це ще не саме дешеве, я вам скажу. Можна ще подешевше знайти.
Бодя, красава, гарний виступ. Так, ну а після цього нашого бізнес-сніданку зібралися на afterparty на кавусю, да, Ігор? Не? Бізнес, всі зв'язки, коротше, ліди, граємо в шахи. І так, перше, що треба зробити, будучи в любій новій країні, купити SIM-карточку з інтернетом. В аеропортах купляють тільки неопитні туристи, справжні бекпекери купляють SIM-карти тільки в локальних точках. Ось я вже підійшов до такої точечки. Зараз будемо узнавати, що тут і як тут. Така от точечка. Так, отакі от ціни. двісті п'ятдесят тисяч – це десять доларів. Так, друге важливе правило – це зняти готівку. Зазвичай я це роблю вже після того, як купляю SIM-карту, але тут SIM-карту треба оплатити е, готівкою, картою не можна. Тому друге правило – це зняти як можна більше наліка, бо в Азіях з цим проблема. Все, інтернет підключено, ви бачили взагалі таку швидкість? Що це таке? Вау. Заплатив сто п'ятдесят тисяч, це, боже, сім доларів на місяць пойдет. І так, інтернет є, готівку зняли, банк сьогодні закритий, підемо в інший день. Наступне треба скачати всі локальні програми, які зв'язані з доставкою і таксі. Тут це ось така от програмка Grab. Не знаю, чи видно, чи не видно. Через неї можна робити все і рекомендую її точно скачати. Ну і на свій перший сніданок залетів в заклад, називається Vietnam Local Eatery. Там чотири і дев'ять і більше тисячі відгуків. Ну, дуже цікаво, воно, в принципі, знаходиться недалеко від мене. Дивіться, як тут гарно. Коротше, дуже велике меню. Взяв всього по чуть-чуть, щоб попробувати. Тут і пхобо. Коротше, про, вообще, про в'єтнамську кухню, я думаю, що довго буду говорити, бо я чув нереально велику кількість позитивних відгуків саме про кухню в В'єтнамі. Я думаю, що мені точно сподобається. Буду тестити, вивчати, бо зараз, чесно, важко сказати. Я взагалі не, <laughs> не підготовився до цієї поїздки, не вивчив їхні блюда, назви. Тому по ходу буду все вивчати і пробувати. То я нереально люблю, так що буде круто. І так, мені принесли ось такі от макарошки з м'ясом за чотири долари. І таке от смузі нереально смачне за три долари. Тобто обед буде коштувати сім доларів. В принципі, порція гігантська. Думаю, буде смачно. Зараз буду пробувати. Дуже насичено соєвим соусом. Жирненький такий, прям точно не фіт, але смачний. Реально смачно. Топ. Дуже ніжний. А це смузі, це щось нереально. М-м. Дуже смачно. Рекомендую. Так, ну і остання справа, як я і казав, відкрити банківський аккаунт. Приїхав в банк, сьогодні вже відкрито.
Треба почекати в черзі і йдемо створювати. Для чого взагалі створювати банківський аккаунт? Тут в більшості місцях можна платити тільки кешом, а якщо навіть можна платити картою, то це треба робити за допомогою їхньої локальної банківської системи. Треба сканувати ку ар-коди, тільки тоді можна оплатити. А наші банки такої функції не підтримують. Тому набагато простіше просто створити цей локальний банк і платити собі по цьому їхньому ку ар-коду. Швидко, доступно і без гемору. Так, заповнив всі бумажки, почекав хвилин п'ятнадцять-двадцять і буде зараз в мене банківська карточка. Ви, мабуть, спитаєте, Стас, а як отримати візу у В'єтнам? Розказую. З візою у В'єтнам все максимально просто. Для українців віза відкривається онлайн, треба всього лише заповнити анкету і завантажити фото свого закордонного паспорту. Коштує приблизно тридцять доларів, але головне, у графі перебування виберіть одразу дев'яносто днів, тоді віза відкриється на повні три місяці. Оформлюється через офіційний сайт, без жодних агентів і посередників. Посилання на цей сайт залишу в описі. А свою візу я отримав десь за п'ять днів. І як на мене, це одні з найадекватніших умов у регіоні, особливо якщо ти хочеш пожити біля океану і попрацювати чуть-чуть з ноутом. Доброго дня, підписники! Ми йдемо на тусовку Ukrainian Party в Данангу. Да, Іра? У мене така, от, дивіться, яка в мене прекрасна компаньонша. Та що, у нас типу white party, я не сильно white, но сподіваюсь, буде весело.
Та нормально.
Пойдет? У нас такий.
Да, після балійської стірки.
<laughs> Ще запашок ще такий є чуть-чуть.
Твій вайб. Ні, нормально.
Нормально? Добре, дякую. Так, зараз вам покажемо. Йо! Ого! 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 Нормально тут чуєш. Ну що, як вам? Нормальні відончики? Зараз я покажу. Коротше, поки отак. От тут, значить, гриль. Сансету немає сьогодні, на жаль. Ну нічого. Нам треба буквально двадцять хвилин, щоб розкачатися, і ми вам покажемо, як балійці тусуються. Опа! Ха! Все, йдемо забирати рис. Хочу розказати про нічне життя Дананга. Сьогодні ми устроїмо вам паб-рол, щоб показати всі самі головні точки, де можна повісіти, погудіти і гарно провести час. Ми зараз знаходимося в Сі-бар. Дуже доволі прикольне місце з живою музичкою. От можна подивитися, там у нас, значить, виступає якийсь локальний, локальний зеспул.
В принципі, нічне життя тут несеться, як ви бачите. І я думаю, що сюди можна приїжджати. І ви тут точно скучати не будете. Вот, тому, тому що, аплодисменти? Вот, так що поставте лайк, будь ласка. Я думаю, це того заслуговує. Я ж для вас стараюсь. Так, я, коротше, попав на афтерпаті якогось брейкданс фестивалю в Данангу, міжнародного. Тут корейців куча, що вони тут витворяють, це дуже прикольно. Зараз вам чуть покажу. Ну, коротше, мені вже тут подобається. А я вип'ю. Я так не вмію просто танцювати. Ну, ще, ще один бокальчик, і я їм покажу, що таке брейкданс настоящий. А я вип'ю ще. Оу! Ось там пацану. Отаке от нічне життя Данангу. Несеться капець. Так, Дананг, як і будь-яке туристичне місце, дарує просто мільйон різних видів активності. Тому, якщо вам треба спорт і треба бути в русі, то повірте, це дуже-дуже гарне місце для цього. Тут просто величезний вибір фітнес-залів від якихось базових тренажерок до е, суперпопулярних спортивних клубів з індивідуальними заняттями і так далі. Хочете, можете бігати на пляжі, хочете займатися йогою. Тут є дуже популярний спорт, піклбол називається. Це якийсь ще один симбіоз тенісу і падла. Тут, звичайно ж, є падл. Е, тут навіть є серфінг. Звичайно, хвилі не порівняються з балійськими, ну, але все одно, як мінімум, він є. А ще тут дуже популярний більярд. Я не знаю, він тут майже на кожному кроці. Чесно, взагалі не знаю, з чим це зв'язано. Ну, такий от цікавий факт від мене. Ну, а для мене найулюбленіше і найголовніше це, звичайно, теніс. Класичний великий теніс. Кортів тут насправді дуже багато. Знайшов собі якийсь груповий урок. Зараз іду на перше знайдання. Подивимося, що тут буде. Такий от місцячок. Ну, це звичайні корти, вони просто були близько додому відносно. Коротше, поки все дуже подобається. Тренер мексиканець, разйоб. Нарешті хоч підтягну чуть-чуть свій скільчик. Треба ракетки тільки забрати свої з Балі. Коротше, кайфи. Приїжджайте в Дананг, тут класно. От такі креветочки, наприклад, в такому вже більш європейському закладі стоять дванадцять доларів. В принципі, я вважаю, адекватна ціна. Мені сказали, що вони тут будуть дуже смачні, тому якщо вони будуть реально смачні, заклад появиться тут. Добрий вечір, підписники. Так, сьогодні ми святкуємо п'ятдесяту річницю визволення міста Дананг від американських військ. Я розумію, дата спорна, не знаю, що вам сказати. Знаєте, війна завжди має дві сторони, і якщо вони вибрали такий шлях і щасливі, то, в принципі, я за них радий. А вони, я думаю, щасливі. Подивіться, скільки тут людей зараз.
Це капець. Що тут взагалі відбувається? Так, у нас сьогодні в програмі буде вогняна завіса з мосту дракона, який буде полум'ям своїм дихати. Дивіться, дивіться, що всі вже готовляться. Ой-ой-ой, отам от дракон. Потім у нас будуть неймовірні салюти. Десь не знаю, з якої сторони, надіюся, я їх буду бачити. А ще тут шоу корабликів. Е, вам, звичайно, буде погано видно, але тут плавають кораблики, отакі всякі різнокольорові, і прям дуже весело. Так, ну я як наглий European турист попробую чуть-чуть ближче просунутись. О, о, sorry. Ще чуть ближче, ще чуть ближче. О, ну тут вже нормально, можна і хоч подихати можна. Офігеть, скільки людей. Ви бачили таке взагалі? Прикольно бути в натовпі самим високим. Я думав, тут а, <laughs> я не буду привертати увагу, але ні, доволі таки привертаю. Знаю, в мене просто може рубашечка така козирна, така от. А може ні. Ха! Вау! Вау! Ну як, побачили головну пам'ятку? Прикольно. Придумали таке щось необичне. Я такого ще не зустрічав. Да, салют, звісно. Я там очікував, що там буде взриватися півдананга, а там, не знаю, обичні стандартні взривчики, що то не удивив В'єтнам. Я думав, у них тут піротехніка буде прям на найпотужнішому рівні. Ну, нічого, отакі от святкування. Напишіть, що ви думаєте на рахунок цього, що тут до сих пор комунізм. Ха! Ну і щоб не було все ідеально, розкажу вам про кілька мінусів саме Данангу. Перше, це те, що влітку тут просто нереально жарко. Тут температура може бути сорок плюс градусів, і вийти в день з дому це прям супер складно. А ну а восени, починаючи з грудня до жовтня, тут сезон дощів, і дощі можуть реально йти просто цілий день, не перестаючи. По-друге, з англійською тут, на жаль, ще трошки туговато. Наприклад, в кафешках чи ресторанах, я думаю, ви без проблем якось замовите собі їжу, але якщо ми говоримо про місцевих, то рівень англійської в них, ну, доволі таки на низькому рівні, і поспілкуватися з ними не вийде. Ще один з таких не суперочевидних мінусів – це те, що місто прям дуже швидко розвивається, і будівництво тут просто на кожному кроці. І будьте дуже уважні, коли ви вибираєте квартиру, щоб не попасти на такий розвод, бо замість релаксу і чилу будете мати весь час стройку і шум біля своїх вікон. Звертайте на це увагу, це дуже важливо. Не беріть зразу квартиру на довгострок, приїдьте, подивіться, що як, і потім уже можете орендувати. Ну і ще з таких неочевидних мінусів – це культура шуму в в'єтнамцях. Вони просто дуже шумні, вони обожнюють караоке, вони просто можуть посеред вулиці достати просто огромну колонку, мікрофон і починати співати до ночі.
Mãi mãi chia lìa nhau,
Тому, якщо живеш поруч з такою шумною вулицею, якимсь стрітфудом, то будь дуже уважний, бо це прям може сильно надоїдати. А в цілому, я думаю, що мінуси не настільки значні, наскільки офігенні тут плюси цього міста. І якщо ви досі тут не були, я сто відсотків рекомендую як мінімум приїхати сюди і подивитися, чи це ваше чи ні, бо кращі, кращого співвідношення ціна-якость в Азії ви точно не знайдете. Ну, якщо для вас важливо мати отакий от офігенний пляж просто в п'яти хвилинах від дому, то що ви ще чекаєте? Їдьте сюди. Тут справді дуже дешево і ви без проблем зможете жити навіть за тисячу доларів. Звичайно, я трачу трошки більше, ну, але відповідно я отримую неймовірно високий рівень життя, за який в Європі, я думаю, я би платив ну мінімум тисяч п'ять доларів, враховуючи масажі, ресторани, різні поїздки і так далі, і так далі. Тому якось так. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, Дананг топ і що? Зустрінемося в наступних відео. Всім дякую.